Отже, можу вам сказати, що це було справжнє випробування отримати цей продукт. Зачекайте, поставлю його, бо він трохи важкий. Так, двадцять п'ять кілограм, уявіть собі. Друзі, всім привіт! Сподіваюсь, у вас все добре, бо сьогодні ми знову тестуємо продукт, який щойно вийшов, а саме роботопилососа mova Z п'ятдесят Ultra. Ви на каналі W O U A, заставка, і ми починаємо. Ну що ж, за традицією почнемо з комплектації та дизайну. І тут mova Z п'ятдесят Ultra справді вражає з першого погляду. Комплектація багата, все передбачено для повного циклу прибирання, без зайвих витрат одразу після покупки. Сам робот-пилосос з функцією сухого прибирання та повноцінним миттям підлоги. Мультифункціональна станція з автовивантаженням сміття, автопранням, сушкою миючих швабр та дозуванням миючого засобу. Горизонтальний валик і окрема бічна насадка для миття підлоги. Модуль для вологого прибирання, щітка з ножами, зручно для зрізання намотаного волосся та шерсті. Змінний мішок для сміття, картридж із миючим засобом. Бічна щітка, інструмент для чищення, подовжувальна пластина рампи, кабель живлення і, звісно ж, документація. А тут у нас велика інструкція, і ось вона. Далі засіб від mova, який використовується в станції. Сам робот-пилосос має класичну форму, діаметр тридцять п'ять сантиметрів, висота лише одинадцять і один сантиметр. Це дозволяє йому легко заїжджати під меблі. Станція потужна, розумна, але компактна для своїх можливостей. чотириста шістдесят три на триста дев'яносто і п'ятсот сорок п'ять міліметрів. Вага самого пристрою п'ять і один кілограм. Цікаво, що робот-пилосос випускається тільки в матовому чорному кольорі, і білий поки не передбачається. Це важливо враховувати, якщо у вас світлий мінімалістичний інтер'єр. Хоча навіть і в такому вигляді пилосос особливо не виділяється. В іншому mova Z п'ятдесят Ultra зовні класичний робот-пилосос з лідаром. Це башточка, в якій знаходиться лазер, основа навігаційної системи. На передній панелі є віконце з камерами, за допомогою яких відбувається трансляція на ваш смартфон. Отже, починаємо. Сьогодні ми будемо тестувати робот-пилосос зі станцією. І, до речі, тут багато нового саме у станції. Я ще ніколи не тестував таку. Тому я трохи на емоціях, хочеться протестувати його швидше. І не забудьте поставити лайк під цим відео, якщо у вас теж є робот-пилосос або ви хочете його придбати. Ви скажете, так, ви весь час кажете про якісь нововведення, а що саме тут нового? Друзі, зазвичай роботи-пилососи мають круглі серветки для миття підлоги, а цей взагалі без них. Тут замість цього Встановлений роликовий валик на гусеничній основі, як у танка. І мені дуже цікаво побачити, чи це ефективніше, ніж класичні моделі. Швабра у mova Z п'ятдесят Ultra завжди готова до роботи. Вбудована система штучного інтелекту постійно контролює її стан, і щойно насадка забруднюється, робот автоматично вирушає на базу, де проходить швидке миття і повертається до прибирання з чистою шваброю. Станція самообслуговування mova Z п'ятдесят Ultra. Завершуємо анбоксинг і переходимо до встановлення і тесту. Ось вона станція, не така вже й маленька, але виглядає дуже стильно. По дизайну нагадує систему сортування сміття: чорний, жовтий і переробка. Вийшло сучасно і навіть трошки дизайнерськи. Раніше база роботів-пилососів була просто зарядною станцією. Сьогодні ж це справжній центр управління польотами, ну, тобто прибиранням. І mova Z п'ятдесят Ultra яскравий приклад цієї еволюції. Тут база не просто підзаряджає робота, а й бере на себе цілий комплекс завдань. Автоматичне додавання та злив води, три вбудовані контейнери зводять ваші зусилля до мінімуму, чиста вода чотири і п'ять літри, брудна вода чотири літри та контейнер для пилу на чотири літри. Промивання модуля вологого прибирання. Після кожного миття підлоги валик ретельно очищується від бруду, шерсті, волосся, а потім промивається водою потрібної температури. Сушка теплим повітрям. Одразу після промивання валик автоматично просушується, щоб запобігти появі цвілі, бактерій і неприємного запаху. Автовивантаження сміття. Весь зібраний пил автоматично потрапляє в окремий контейнер без жодної вашої участі. І головний плюс – автономність. Станція може обслуговувати пилосос до ста двадцяти днів без додаткового догляду. Хоча, звісно, воду доведеться доливати частіше, приблизно раз на чотири-три тижні. Mova Z п'ятдесят Ultra – це не просто база, а розумна система, яка забезпечує повний цикл догляду за роботом і максимально звільняє вас від рутинних завдань. А тепер трохи про саму модель. Цей робот-пилосос працює зовсім не так, як звичайні пилососи. Ніяких круглих серветок, тут система з центральним гусеничним валиком і технологією HydroSync, яка гарантує, що під час прибирання використовується тільки чиста вода і не розмазується брудна. І це все відбувається в шість етапів: нагрів, розпилення, тертя, скребок, всмоктування і сушка. Це новий рівень прибирання. Бачите цю маленьку штуку? Вона встановлюється знизу, бо до цього робота є не лише валик, а ще й маленька серветка для важкодоступних місць, наприклад, кутів. Це вже справжній прибиральник з майбутнього. Заряджаємо, запускаємо швидке сканування кімнати, так, він може це робити швидко, прибираємо з підлоги зайве і за тридцять секунд все готово. Карта кімнати створена. Додаткова фішка – камера. Так, у цього робота є камера і він може знайти тварину, наприклад, кота. Просто вибираєш і він шукає його по квартирі. Дивина. І, до речі, його потужність дев'ятнадцять тисяч паскаль. Це дуже багато, і я хочу перевірити, як він справиться з прибиранням різних забруднень. Також є технологія Clean Lift, коли робот заїжджає на килим, серветки піднімаються, щоб не намочити. У мене якраз є килим для цього тесту.
Переходимо до його можливостей і почнемо ми з сухого прибирання. Пилосос повинен якісно збирати пил, це аксіома. А робот-пилосос має робити це ідеально, адже працює автономно, і ми не завжди можемо одразу перевірити результат. Тому потужність всмоктування тут критично важлива. Потужність дев'ятнадцять тисяч паскаль – це не просто цифра, а реальна здатність прибирати дрібний пил, крихти, шерсть, волосся, засипану крупу або цукор. Навіть килими, де сміття забивається глибоко у ворс, для mova Z п'ятдесят Ultra не проблема. Довге волосся чи шерсть тварин теж не лякають. Щітка не забивається, а сміття йде прямо в контейнер. Розумне регулювання потужності. На передній панелі є кілька камер, які допомагають ей ай-алгоритмам розпізнавати поверхню і тип забруднення. Пилосос автоматично підвищує потужність на килимах чи запилених ділянках і зменшує її на чистішій підлозі, економлячи заряд. Вздовж плінтусів і в кутках він висуває бічну щітку, щоб діставати сміття з мертвих зон. Система проти намотування волосся. Основна В-подібна щітка працює з гребінцем із лезами, які прорізають намотане волосся. У зрізаному вигляді воно легко всмоктується у контейнер і робота пилососа не блокується. Єдине але, цей пилосос не призначений для збирання великих об'ємів рідини. Якщо на підлозі калюжа, приберіть її вручну, щоб уникнути потрапляння води в двигун. Водночас система ШІ розпізнає такі ділянки, і якщо це не рідини від тварин, спеціальний ролик може зібрати їх без ризику для двигуна. А щодо вологого прибирання. Mova Z п'ятдесят Ultra – це не просто пилосос, а повноцінний миючий робот. І тут інженери пішли далі за класичні подушечки швабри. Замість них валик з серветкою на гусеничному приводі. Звучить серйозно, але на практиці це означає глибше і рівномірніше очищення підлоги. Як працює система змочування? Валик постійно отримує оптимальну кількість води з бака. Якщо ей ай виявляє сильніше забруднення, він збільшує подачу і робить додаткові проходи. Активне очищення. Валик одночасно обертається і рухається, буквально тре підлогу, як це робимо ми ганчіркою. Збір бруду, використана вода разом із пилом, сміттям всмоктується в окремий бак для брудної води. Щоб валик працював ефективно, в системі є спеціальна щітка, яка під час роботи розчісує його ворсинки, не даючи їм збиватися. Це значно підвищує якість прибирання. Автоматична промивка валика. Кожні п'ять-десять квадратних метрів, це налаштовується в додатку, робот повертається на базу, промиває валик гарячою водою та продовжує роботу, не розмазуючи бруд по всій квартирі. Результат у тестах. Mova Z п'ятдесят Ultra без проблем видаляє засохлі сліди кави, липкі плями від соку, солодкого чаю чи слід лап після прогулянки. Без розводів, без буксування і без ефекту розмазаної калюжі, який часто буває у простіших моделях.
Hey Mova, start cleaning.
I'm here. Okay, start cleaning.
Ще окремо хочу розповісти вам про технологію Triple Intelligence A I Sensing. Mova Z п'ятдесят Ultra отримав власну систему штучного інтелекту. Це три взаємопов'язані модулі, які працюють одночасно, щоб виявити забруднення і підбирати оптимальний спосіб прибирання. Бінокуляр A I – це фронтальна R G B-камера, аналізує типи сміття та плям. Побачивши стійке забруднення, робот змінює режим і збільшує інтенсивність і проходить ділянку повторно. Робот Vacuum A I відстежує стан валика швабри в режимі реального часу. Якщо він забруднився, пилосос сам повертається на базу, щоб промити його перед продовженням роботи. Base Station A I контролює каламутність і температуру води. Автоматично підбирає один з чотирьох режимів нагріву від гарячої для складних плям до теплої для делікатного очищення, економлячи воду та електроенергію. Результат – злагоджена робота всієї системи. Камера виявляє бруд, робот вирішує, як діяти, а база забезпечує чисті інструменти для максимально ефективного прибирання. Отже, висновок. Дім – це місце, де панує комфорт, порядок і тепло. Ідеально, коли техніка непомітно підтримує цей баланс, залишаючи нам час на важливіші речі. Mova Z п'ятдесят Ultra саме такий помічник, потужний, розумний, делікатний у роботі. Тут немає зайвої метушні, лише чітке виконання завдання. Завдяки поєднанню потужного всмоктування, інноваційної системи вологого прибирання та штучного інтелекту, який бачить і розуміє бруд. Ви отримуєте чистоту без зайвих компромісів і без зайвих зусиль. Mova Z п'ятдесят Ultra не просто прибирає, він піклується про ваш простір так, як зробили б ви самі, тільки без втоми та втраченого часу. А якщо вам сподобався цей робот-пилосос, як завжди, під цим відео ви знайдете посилання на наш інтернет-магазин, де можна придбати дуже багато крутих гаджетів за приємними цінами. Також не забувайте про наш промокод на знижку, який ми підготували для наших улюблених глядачів. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Ставте лайки та пишіть коментарі, цікаво буде почитати вашу думку. Тож, до зустрічі в нових відео в U A.